Вам. Перед нашою молитвою я зачитаю Слово Боже, яке записане. Перше місце буде з першого послання до Коринфян, де ми з 11 глави, ми часто ті слова постійно перед вечерею зачитуємо. Я один стишок, два стишки зачитаю, 28 стишок. 1 Коринфянам 28, 29 стишок, де апостол Павел говорить такі слова: «Да испытывает же себя человек, и таким образом пусть ест от хлеба сего, пьет из чаши сей. Ибо кто ест и пьет недостойно, тот ест и пьет осуждение себе, не рассуждая о теле Господнем». Апостол Павел, он, будучи исполнений Духом Святым, і він це тут говорить, що каже, що я сам прийняв від Господа Ісуса Христа, коли був придан ту ночі, Христос йому передав ці слова, щоб він написав церкві, як церква має участвувати у хлібопреломленні, Вечері Господній, як має поступати. І Павел каже, щоб кожен чоловік, кожен із нас, щоб іспитував себе, достойний він бути учасником або недостойний бути учасником. Не другий має іспитувати, ніхто не має іспитувати, але кожен себе має іспитувати. Ібо якщо, каже, будемо недостойно приймати, то буде для осуждення собі. І участвуючи в Вечері Господній, приймаючи тіло, то хліб і вино, яке символізують нам тіло Ісуса Христа, ми тим якби свідкуємо в тому, свідчимо, що ми готові приймати Його, ми тим свідкуємо в тому, що ми любимо нашого Господа, слухаємося Його, і ми готові устрітити Його, коли Він прийде. Друге місце, яке я зачитаю, у мене записано у Євангелії від Матфея, 22 глава. Там Христос, Він теж приводить нам притчу таку о тому. Євангеліє Матфея, 22 глава, з начала, де Христос, Він говорить таку притчу. Иисус, продолжая говорить им притчами, сказал: «Царство Небесное подобно человеку, царю, который сделал брачный пир для сына своего, и послал рабов своих звать званых на брачный пир, и не хотели прийти. Опять послал других рабов, сказав: Скажите званым: вот я приготовил обед мой, тельцы мои и что откормлено, заколото, всё готово, приходите на брачный пир. Но они, пренебрегши то, пошли, кто на поле свое, кто на кровлю свою. Прочие захватили рабов и оскорбили и убили их». Туй Христос у тій притчі говорить про царя, каже, чоловік, цар, який Приготовив пир для свого сина. І коли тот пир мав бути, все було приготовлено, він призиває своїх рабів, посилає за званими, щоб прийшли на тот пир. Но як ми видимо, ті звані, вони відказалися, ніхто із тих званих не прийшов на тот пир. Опять этот цар, він призиває других рабів, і він каже: «Йдіть, зовіть, все готово, все, що откормлено, тельці, все, що було откормлено, заколоте, все приготовлено, тільки приходіть на пир». І <clears throat> Ісус Христос каже, що вони пренебрегши не пішли, не прийшли. Пренебрегли тим, що цар призвав їх на этот пир. І вони мали свої, якби свої заботи. Ко пішов на поле, купив там провірити, яке воно, другі пішли на то, треті там пішли іще щось робити. А були такі, які і взяли, і схватили тих рабів, які їх приглашали, і ще їх і побили за то, що їх приглашали. І цар тогда опять він призиває рабів і каже: «Ідіть усюди, вже дали, ідіть на вулиці, на перекрестки, і всіх, кого знайдете, усіх призивайте». І <clears throat> ті раби пішли по вулицям, по переулкам, і декого виділи, декого стріли, всіх пригласили, і злих, і добрих, і недобрих, і злих. І этот брачний пир, он наповнився усім другими людьми. І коли <clears throat> цар зайшов, щоб подивитися, провірити, подивитися на тих званих, які прийшли на тот пир, і він видить там одного чоловіка, який був не в брачній одежді. І він говорить йому: «Як ти зайшов сюди? Ко тебе пустив не в брачній одежді?» І ми знаємо, що Христос, Він говорить не у цій одежді, яку ми ходимо, але Він говорить о одежді, яка є праведність, праведність Ісуса Христа. Він був недостойний, як були і ті раби, які поотказувалися того, що не хотіли йти на тот пир. І вони були недостойні, ми читаємо, вони недостойні були і не прийшли. І этот чоловік, який був не в брачній одежі, він теж був недостойний того, не мав прав, недостойний був на тій вечері бути. І апостол Павел, він теж каже, щоб ми спитували себе, щоб ми спитували, можемо бути учасниками або ми не можемо бути учасниками, яка наша одежда, вона є праведна, як ми можемо бути. І Третє місце, яке я зачитаю, то буде із Коринфянам, із 5 глави, Римлянам, 5 глава. Послання до римлян, 5 глава, з 6 стишка і ниже. Там теж апостол Павло, він пише такі слова. «Ибо Христос, когда еще мы были немощны, в определенное время <clears throat> умер за нечестивых. Ибо едва ли кто умрет за праведника, разве за благодетеля, может быть, кто решится умереть? Но Бог свою любовь к нам доказывает тем, что Христос умер за нас, когда мы были еще грешниками. Посему, тем более ныне, будучи оправданы кровью Его, спасаемся им от гнева. Ибо если, будучи врагами, мы примирились с Богом смертью Сына Его, то тем более, примирившись, спасаемся жизнью Его. И не довольно сего, но и хвалимся Богом через Господа нашего Иисуса Христа, посредством которого мы получили ныне примирение». Туй апостол Павло, він говорить о тому, пише, що Ісус Христос, Він прийшов іще і спасти нас, коли ми були грішниками. І апостол Павло говорить, що за праведника не гідно було йти, прийти, щоб пострадати, щоб прийняти ту голгофську жертву. За праведника не було нужди, но була нужда у грішниках, щоб прийти і <clears throat> спасти їх від тої вічної погибелі. І Павел каже, що но Бог свою любов Он доказав нам, що Христос умер за нас. Христос не прийшов, не тільки так прийшов, но Он умер, Он прийняв муки, страдання, прийняв ту голгофську жертву за нас, за наші гріхи, щоб ми були спасені. Посему, каже, тим более нині, будучи, каже, оправдані кров'ю Ісуса Христа, ми нині, коли оправдані Його кров'ю, і спасаємося від гніва, ми спасаємося від гріха, і ми <clears throat> через участие у вечері Господній. І апостол Павел каже, і не довольно сего, не доста сего, що ми спасаємося, но й хвалимося Богом через Господа нашого Ісуса Христа, посредством яким ми получили примирення, примирення з Богом через приход Ісуса Христа, через ті жертви ми маємо і примирення з нашим Богом. І да благословить нас Бог у тому, щоб ми були достойними учасниками в тілі і крові Його, щоб ми пребывали в Слові Його, щоб ми помнили то, що яку ціну ми купили. Апостол Павел пише до Коринфян, <clears throat> що «ибо ви не свої, бо ви куплені дорогою ціною. Посему, каже, прославляйте Бога в душах ваших і тілах ваших, які є Богу». Амінь. Помолимося.